Історія від нашої підписниці. З своєю новою колегою Тетяною я здружилась якось несподівано швидко. Вона була дуже харизматичною, веселою і розбитною. Мене веселили її розповіді про пригоди з чоловіками, яких було в неї в запасі, що декому й на ціле життя було б забагато. Вона була красивою, навіть дуже, і без комплексів у стосунках. Тому й подобалась чоловікам, тому й було в її житті так багато пригод. Знала б я, наскільки вона розбитна, в житті б ні на крок не підпустила б її до себе. Свій день народження Тетяна святкувала гучно, з розмахом. Випросила у начальника дозвіл накрити стіл в офісі і після закінчення робочого дня запросила всіх колег відсвяткувати. Ми, звичайно ж, були готові. Поздоровляли, вручили подарунок, який я, як подруга, купила напередодні за зібрані гроші. Таня в честь свята трохи перебрала, і я, не відчуваючи лиха, запропонувала своєму хлопцеві, що прийшов до роботи мене зустрічати, провести її додому. Вона жила недалеко. Всю дорогу ми сміялися, веселилися, повисши на руках мого хлопця з двох боків. А вже біля під'їзду Таня запропонувала зайти до неї і продовжити. Їй же так сумно в цей день лишатись самій. Ми погодились, зайшли, посиділи, ще трохи випили. А потім вона потягла мого хлопця до танців, повисла на ньому, щільно притискалась, і під кінець вони, забувши про мене, поцілувались. Я психанула, вилаяла обох і пішла додому. Думала, що він піде слідом, але він лишився. І лишився на ніч. А наступного дня, зателефонувавши, виправдовувався, що був як в тумані, що то нічого не означає, він кохає тільки мене і хоче бути зі мною. Дорікав, що я ж сама винна, залишивши їх наодинці. Якби не пішла, нічого не сталося б. Я не маю наміру пробачати. Вважаєте мене максималісткою? Мене вже попереджали, що з таким ставленням я можу лишитися сама, що чоловіки всі полігамні і оступитись може хто завгодно. А що ви скажете?